Кажуть, німці народилися з правилами в крові. Мовляв, куди не поглянь, скрізь дисципліна. Порядок, усе чітко по інструкції. А ми з дитинства чуємо цю фразу «зроблено по-німецьки» і одразу уявляємо якість, точність і акуратність. У голові картинка, навіть трава там росте рівненько під лінійку. І отак і народжується міф, що німці усі як один ідеально організовані, завжди пунктуальні, в них усе працює як годинник. І ми сидимо такі і дивуємось, чому у нас не так? Невже вони справді народилися з цим геном порядку? Чи може справа не в генах, а в історії, культурі? Або ж у тому, що правила для них не тягар, а гарантія, що завтра все буде так само, як і учора. У сьогоднішньому відео я хочу розібратися у цьому міфі, показати, де правила в Німеччині справді бездоганно працюють, а де вони сипляться і перетворюються на суцільний хаос. І ми поговоримо і про сортування сміття, і про транспорт, який постійно запізнюється, і навіть про те, як німці втрачають обличчя за кордоном, чи навіть на своїх власних святах. А ще трохи історії, чому саме ця країна зробила з порядку свою візитівку. Привіт, мене звати Валентина, і я вже четвертий рік живу в Німеччині. Я фрилансерка, розробляю вебсайти і веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає життя тут, в Німеччині, було трохи легше адаптуватися. Розповідаю про побут, документи, роботу, німецьку мову, стереотипи про німців і трохи про себе, бо вважаю, що кожна історія важлива. Радію, що ви сьогодні тут, вмощуйтесь зручніше і поїхали. Якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, підтримайте це відео вподобайкою та коментарем. Чим більше слів, тим краще. Це простий жест, але він справді багато змінює. Тож, будь ласка, поставте вподобайку та напишіть коментар. А тепер уявіть, за опитуванням Європарламента понад 80% європейців асоціюють Німеччину саме з порядком і дисципліною. Ми в одному з відео з вами розбирали, чому так склалося і як до цього прийшли. Рекомендую подивитись ось це відео. Це перше слово, яке приходить людям на думку, коли вони чують Deutschland. Я дивилась іронічне відео на YouTube The Most German Man, найнімецькіший чоловік, і під яким самі німці писали, яка це правда, і сміялися самі себе. Типовий німець, він одягнений у діловий костюм з портфелем, виходить з будинку о 7:30, сідає на велосипед або в авто, яке завжди блискуче і вчасно проходить техогляд. На роботі в нього все по календарю, зустрічі рівно о 10-й, обід рівно в 12:30 і жодної хвилини зайвого. Удома акуратний газон, пострижений під лінійку, сміття викинуто суворо в правильний контейнер і навіть пляшки з-під пива стоять у спеціальній тарі для пфанд. Цей стереотип здається нам майже комічним, німець як втілення точності, який живе за графіком, не порушує правил і завжди дивиться косо на того, хто запізнився. Саме такий образ ми малюємо собі ще до переїзду. І справді, коли ми тільки переїжджаємо сюди, є кілька речей, які одразу вражають. Тож, де правила справді працюють? Перше, з яким ви, мабуть, погодитесь, це сміття. У кожному дворі окремі баки для паперу, пластику, органіки й іншого сміття. І якщо переплутав, ризикуєш отримати штраф. Для нас, хто звик усе в один пакет, це виглядає дивно і навіть перебір. Але в Німеччині сміття – це ресурс, і правила сортування тут працюють саме тому, що працюють для всіх. Друге – це червоне світло. Так, навіть о 3-й ночі, навіть коли дорога порожня, люди стоятимуть і чекатимуть зеленого. Збоку, здається, це театром абсурду, але для німців це питання не в безпеці, а в довірі. Якщо я прийду, дитина поруч подумає, що можна, і тоді система втрачає сенс. До речі, що ви думаєте на рахунок переходу на червоний? Чи робите ви так і чи бачили дійсно абсурдні ситуації? Буде цікаво почитати. Третє місце, де діють суворі правила, це школа. Шкільний обов'язок – це святе. У нас можна домовитись, дитина не пішла, ну то й що? У Німеччині ж батьки отримують офіційний лист навіть за кілька пропусків. Якщо ігнорувати, можуть оштрафувати. Бо освіта – це основа системи, і дозволити одному уникати її означає підірвати майбутнє усього суспільства. Четверте – це бюрократія. Ми часто з неї сміємося, 10 паперів, печатки, черги, але тут логіка проста. У всіх мають бути однакові правила. Не можна домовитись, не можна проскочити. Якщо виконав умови, отримаєш результат. Це теж про справедливість, мені здається. П'яте – це наша улюблена медицина. Запис до лікаря чітко за терміном, рецепт тільки після консультації, навіть на прості ліки. Для українця це виглядає як зайва формальність, але система працює. Ліки не продають аби як, щоб уникнути зловживань, а пацієнтів розподіляють рівномірно, щоб усі мали доступ. І нарешті податки. У Німеччині люди не люблять їх платити, але платять. Бо розуміють, система існує лише тоді, коли всі вносять свій внесок, і навіть якщо обурюються, що відсотки великі. Сама ідея ухилитися тут майже не сприймається. Тож, чому саме так? Є навіть відоме прислів'я «Ordnung muss sein» – порядок мусить бути. Це не просто слова для німця, а культурний код. По-перше, Має це історичне коріння. Німеччина пережила стільки хаосу, що для неї порядок став майже релігією. Гіперінфляція 1920-х років, коли зарплати видавали мішками грошей, а через день вони нічого не вартували. Поразки у війні, диктатура, руїни після 945-го. Для суспільства це був урок, коли немає правил, усе валиться. По-друге, це відбудова після війни. Країну треба було підіймати з нуля, і тоді якраз бюрократія стала інструментом стабільності. Краще 10 зайвих паперів, ніж хаос. Краще надто жорстокі правила, ніж ризик нового краху. Ну і по-третє, тип економіки. Німеччина – країна заводів і точності. Машинобудування, автомобілі, логістика. Тут навіть міліметр має значення. Якщо одна деталь гуляє, то вся машина не їде. Тому культура виробництва перетекла і в культуру життя. І саме так формується суспільство, де правило – це не обмеження, а фундамент. Але є винятки, коли правила не працюють. Тож було б неправдою сказати, що вони завжди діють. Візьмемо транспорт. У буклетах, у оголошеннях обіцяють точність до хвилини, але статистика Deutsche Bahn показує, що понад третина потягів запізнюється. І це не одна-дві хвилини, а може бути й 40, і 60. <laughs> А іноді рейси просто скасовують, що дуже бісить. У мене теж нещодавно була така ситуація. Так само і з автобусами. У маленьких містах іноді водій просто не приїхав, і всі стоять, чекають наступний. Це парадокс. Країна правил, але саме транспорт, серце мобільності, часто підводить. Ще один міф – німці завжди стримані. Ви зустрічали колись німців за кордоном? Удома вони тихі, поважні, але на відпочинку, наприклад, там в Іспанії чи в Італії, це завжди інші люди. Гучні, з пивом, часто нестримані. Туристів із Німеччини там недолюблюють саме через таку поведінку, бо за кордоном їхні правила та закони просто не діють. А згадаємо Херентаг, День батька. Я про нього, до речі, теж знімала відео, рекомендую подивитись. Офіційне свято, яке перетворюється на масові походи чоловіків з візками пива і іншого алкоголю. Вулиці наповнюються гучними компаніями, співами, криками. Поліція працює без зупину, бо п'яних бійок вистачає. І тут ніяких правил. Це ніби день, коли суспільство дозволяє собі відпочити від дисципліни. Додайте сюди ще й Октоберфест, гордість Баварії, але й символа хаоса. Тонни пива, переповнені намети, люди, які засинають прямо на вулиці. Але це теж Німеччина, та сама країна, яка зранку сортує сміття з точністю до кришечки. Отже, правда така.
Німці не те, щоб фанатіють від самих правил, вони кайфують від того, що правила дають відчуття спокою, передбачуваності і стабільності. Це для них як страховка від хаосу. Якщо всі роблять однаково, то результат у них однаковий. Але ідеальної картинки немає. До речі, напишіть мені, чи зустрічали ви німця, якого збиває з пантелику, коли йде не за правилами. Це просто фантастичне <laughs> явище, я таке бачила взагалі. Напишіть мені в коментарях, чи зустрічали ви. Тобто ідеальної картинки немає. Потяги регулярно запізнюються, автобус може взагалі не приїхати. Німці за кордоном іноді поводяться гучніше, ніж італійці. А в дні на кшталт Херентаг чи на Октоберфест весь німецький порядок розчиняється в пиві і криках. І так, це теж частина німецької реальності. Та попри все це, люди тут тримаються за домовленість жити по правилам. І саме вона створює відчуття безпеки, бо всі розуміють, сьогодні щось пішло не так, але завтра все знову працюватиме. І в цьому в якійсь мірі їхня сила. А нам, українцям, це часом здається дивним. Ми звикли жити у світі, де правила часто можна обійти, на жаль, де завжди є свої люди і винятки з винятків. Це зручно в моменті, погоджуюсь, але руйнує довіру до самої системи. І тут головне питання, що краще? Мати правила, які не завжди комфортні, але працюють для всіх, чи свободу, яка швидко перетворюється на хаос. <laughs> Потемнішало. Можливо, сила німців саме в цій терплячості. Вони не краще за нас, не ідеальні, не народжені з порядком у крові. Вони просто погодились жити в рамках навіть тоді, коли ці рамки тиснуть, коли система гальмує, коли простіше було б махнути рукою. Бо вони тримаються правил, бо бачать у цьому гарантію майбутнього. І, можливо, нам теж варто навчитися цього уроку. Не копіювати, звичайно, бездумно не перетворювати життя на суцільну інструкцію, як іноді здається у німців, а зрозуміти логіку. Якщо всі дотримуватимуться одних умов, тоді система працює для всіх. Бо справедливість – це не коли в мене виняток, а коли у всіх однакові правила гри. А тепер питання до вас. Як ви ставитесь до правил? Вам ближче німецька логіка, що усім однаково, чи українська гнучкість, завжди можна домовитись? Напишіть у коментарях, цікаво почитати, як ви це бачите, і взагалі про ось ці правила, тому що я назвала, в принципі, такі загальновідомі, ті, що на поверхності, але якщо більш глибше копати, то ці дотримання правил трошки дійсно змінюють сутність людини і, як ми можемо сказати іноді про німців, що вони ведуть себе як роботи. Це також ось якраз про правила.
Чи бачите ви в цьому взаємозв'язок, тому що я бачу і трошки це лякає. Тож закликаю вас до роздумів у мене в коментарях, завжди відкрита до ваших ідей, до ваших зауважень. У мене на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця, і побачимось у наступних. Чус!